І знову привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці». Знаєте, що сюди прийшли, щоб подивитися, що ми знайдемо в посилках з Укрпочти, що там буде цікавого, дорогого, дешевого, прикольного і трешового. Тож давайте почнемо і відкриємо сьогодні багато різних коробок. Починаємо. Перший пакет отакий. 2 долара 29 центів. Труси, труси, труси. Чому я знаю, що це труси? Бо ми вже таких відкрили досить багато, тільки в тих були ще червоні, а тут такі розовенькі. Ну, розмір М, не буду їх дивитись, просто звичайні жіночі труси. В попередніх випусках таких було багато, можете глянути. От така дивна штука. Я прям хочу відкрити 4 долара 55 центів. Я не здогадуюсь, що тут. Довга, тверда палка. Не дуже тверда і не дуже палка. Це якийсь плакат. Що це таке? Ага, це отак. Все? Це і все? Це на що взагалі? Куди? Це на стіл, напевно. Или коврику в ванну. Ну от скажіть, ну що це таке і на що воно треба? Ну воно не клеїться, можливо, окремо треба клеїти. Просто на ванну. Ну, типа міні-плакат, який не промокає. Просто міні-плакат. Ну, типа, дорого він коштує. Як для, ну, звичайно, якогось постера. 4 долара. Це дорого. Не здогадуюсь. Може, почитаю. Picture and poster написано. Ну, типа, плакат-постер. Все, що написано про нього. Непонятно абсолютно. Що так дорого, і куди його треба, і ладно. Дивимось далі. Отака посилка. Долар 64 центи. Пам! Що, одяг, так? Сексуально. Crazy. Crazy like a fool.
Baby cool. Вау. Так, що це? Нічна сорочка? Так, дуже на це схоже, що це нічна сорочка. Ну, такого сексуального характеру. І трусики до неї. Класно. Ну, це один з небагатьох сексуальних штук, тематичних. Хоча, насправді, на Експресі їх замовляють багато. А чому вони не попадаються? Ну, але одяг є одяг. Давайте дивитись далі. Долар 87 центів. До речі, ці посилки були прямо з дна мішка, тому тут такі поважчі і побільше речі, які туди попадали. Капочки! Мої пусінькі дитячі резинові капочки. Ну, прям зовсім 18 розмір написано, не знаю, що це за вік, але от такі от. Типу крокси із маленькими декоративними на них жуками. Прикольно. Ідемо далі. Давайте Джома відкриємо. Тут цілих три посилки. 92 центи, долар 33, 54 центи. Так. Фу. Так, це щось перехідник якийсь. Ще й на магніті. Можливо, це флешка. Дуже на те схоже. USB 540. Опа, підключаєш, провод підключаєш, і це сюди кудись підключаєш. В общем, якісь перехіднички. Ну, електроніка. Так, що тут? Що тут? Тут рукава. Ну, ми вже таке вскривали. Ну, такі рукава для дівчаток тілесного кольору, типу в тебе татухи. Як це взагалі суміщається в одній посилці? Тут як тут замовляти можна? Рукава якісь дитячі, перехідник якийсь спеціальний. А що тут ще? І якийсь тримач. Це за флешка? Йой, що це таке? Це якийсь тримач на велосипедну раму, мабуть. А що тримати, не зрозуміло. Ну так, да, це якийсь тримач на щось. Тут воно зачіпляється, тут щось проводиш.
Поки що не знаю, але дуже схоже на якийсь тримач фонарика велосипедної рами. Або щось в тому роді. Три абсолютно різні посилки за темою і призначенням. Дивимося наступну. Так, ну ви здогадалися, тут скло. О, тут навіть не скло, а якась пластикова наклейка. Що це воно тріснуло? А ні, ну да, це пластикова наклейка. Ну така, типу, на скло. Щоб воно не стиралося швидко. Що це за телефон, теж непонятно. Ну, але зато коробка отакенна. Так, наступна буде ось ця. 2 долари 60 центів. Так, що у нас тут? Одяг. Купальник. Що це на купальник? 3XL. А може і не купальник. Воу, це якийсь блуза. Теж нічна сорочка. Але вже така. Ну, по-перше, кольорова. По-друге, така більшого розміру. Підемо далі. Так, Джомо 63 центи і 95 центів. Паш. Але тут цілих три, а не дві, як там казали. Відкриємо і подивимось. Перше у нас що це? Оце вже щось сексуальне. Ну, воно отак виглядає. Напевно, на цюцюрник. Язички якісь. Може і решта буде хоч щось цікаве сексуального характеру, а не якісь там презервативи. Давайте подивимось. Цікаво. Так, це кліпса. Кліпса кудись. Вона теж, певно, на магнітиках. От така маленька кліпса кудись. Тут щось побільше. Можливо, тут якийсь гель. Ні, тут якийсь бандаж. Що це таке? Пояс? Схоже на пояс.
Ну да, штука схожа на пояс. Поки що не знаю, для чого вона може використовуватись. Прикольні, цікаві речі. Теж коробка з-під скла. Так, тут теж скло і куча всяких прибамбасів до цього скла. І навіть не одне, а цілих два. А може ні. Так, от така посилка маленька, 40 центів. Подивимось. Оп, що випало? Флешка. Флешка з лампочками. Цікаво. Ну, тобто можна включити, вона буде світити. Це досить практично, якщо, наприклад, включити її в павербанк, то тут такі нормальні три лампи будуть валити на всю. А може ще вона як і флешка працює. Треба буде подивитись. Хоча як флешка, думаю, що вона не працює. А от як лампочка, зручно, саме головне. Дивимось далі. О, така коробочка. Коробочка гарна, 5 доларів 78 центів. Запакована добротно. Коробочки, одна коробочка. І друга коробочка така сама. Так. Так. Дві коробочки. Значить, схожі між собою. Найдемо, де вона відкривається. Нічого собі, може це міні-насос? Тобто тут трубку робиш, тут трубку робиш і включаєш в флешкою кудись. І він собі качає звідти туди. Ну, може це для акваріуму, але прям багато літрів так можна прокачати. А може просто корисна річ, щоб, наприклад, від там від батареї качати. Ну, тут така сама штука, да? Да. Це цікаво, це цікаво. Великий пакован 4 долара 50 центів. Видно, що тут одяг, бо він м'якенький і великий. М'яка іграшка! Не тільки. Так, що тут у нас? Качечка. Яка гарна. Капець. Качечка. До качечки сумочка.
До сумочки он якась кофточка. Обруч на голову. Класно вообще. А тут що? Окуляри до качечки? Не здивуюсь навіть. Да, тут окуляри до качечки. Не знаю, чи ці окуляри дійсно до качечки. Виглядає вони, якщо попало. Але вони прям були всередині. І вони прям без збільшення. Просто скло. Ну, коротше, качечка жовта, шикардосна. Жаль, що немає року качки. Хоча у мене кожен рік качка. Отакий джомо-пакет. 29 центів, 84 центи. Пакет здоровенний, а всього два товари і максимум разом на долар. Раз, два, три. Три пакета. Замість двох. Так, якийсь супер ні о чому пакет. І що у нас в ньому? Ну, така. Нічого особливого. Чорного кольору просто. Цепочка на шию. Так, що тут? Тут якась полусфера. Тут якесь сонечко. Що це таке? Я поки не знаю. Давайте глянемо. Що таке сонечко? Що тут всередині? Ліпучки. Ага, це ліпучки, значить воно кудись ліпиться. І, можливо, навіть повинно світитися. Я думаю, що це якийсь, може, канделябр. Тут вводиш, значить, туди лампочку, і воно там світиться на стіні. В дитячій кімнаті. Так, ну і тут ще одне має бути сонечко. Так і є. Ще одне сонечко, але в ньому там трошки більше напіхано поролону. По-перше, воняють вони страшно китайською якоюсь пластмасовою хімією, ужас. Що смисл? Ну, типу, це якийсь карманчик, вішаєш їх десь в ванній. Щоб що? Щоб зубні щітки туди кидати? Ну, там, типу, ліпучки, що на плитку вішаються. Ну, вполне возможно, тут вода буде стікати. Не знаю, наскільки це практично, цікаво, ну, може, для дітей воно і весело. Але воняє страшно. Але ще дві тоді. Ну що, в тебе дві ванни? Не знаю. Давайте дивитись далі. Ось це Джома. Джом. Долар і долар 36 центів. Перша. Так, перша, перша, перша.
Так, ну, обруч. Другий коричневий. Вони всі резинові. Ти один купив і тобі не треба. Наробили мільйон. Не знаю. Так, тут що? Тут сам годинник. Да, годинник. Так, ну що, просто годинник. Так, ну і останнє. Може, схожий годинник я відкривав, і він не працював. Ні з батарейкою, ні без батарейки. І останнє тут що? Тут ще один. О, це вже прикольніше якийсь. Ще один годинник, типа под Apple Watch. Оце хоч світиться. Уже гарно. Отака от кучка барахла в великій посилці Джому. Так, і залишилося два пакунки. Один цей здоровенний. Не скажу, що він з Китаю, але був в загальній коробці. Він не з Китаю, а з України. О, тут українське пакування. Але в ньому щось велике, і давайте це відкриємо. Це буде передостанній пакунок, там ще коробочка, і на цьому все. Так. Якийсь одяг. Можливо, навіть зі взуттям. Секондовський. Так, що ми тут маємо? Якийсь боді. Only good vibes. Прикольно. Ну, виглядає дуже новим, коротким і таким модненьким. Так, і що це? Це светр. <laughs> Це, звісно, светр. Що тут сказати? Тут диктатор Лука, <laughs> який нещодавно знову переміг. Ну, але що є, то є. Плюс він ще й ось памс. Да, воно з Білорусі прямо приїхало. Льон, Джерша, первый, мерч первого. Ну, короче, якийсь <laughs> білоруський мерч. Зато воно нове і прикольне. Хоча я не знаю, на що носить на собі Лукашенка, а больним якимось будь. Або не в Україні. Таке. Дивимося останню посилку. Отаке. Думаю, що тут нічого особливого не буде, бо вона і легенька, і така собі погано вскрита. Тим не менше, глянути треба, щоб в цьому переконатися. Тут лист. Я довго співпрацював з вами, виконав всі зобов'язання.
Ваша компанія не оправдала моїх надій. Ви поставили мене на коліна. Більше нічого не пропонуйте, кроме грошового призу. Я дуже надіюсь. Чіткий і зрозумілий лист. До речі, написаний у 23-му році. Тобто посилка насправді не така вже й стара. Ну, тут якась явна херня, типу з виграшу, що ми вже бачили. Тут ось якась лабуда, чеки. Що ми маємо? Гель після гоління, крем для гоління, лабуда рекламна, якась шняга, ну, типу такі хазяйські речі, які там людям пропонують, що вони їх виграли, медичний пластир. Пропонують, їх виграли, але перед цим треба було вложити кучу грошей. Навіть зв'язочка є якась інша, крем для гоління, парфум чоловічий, ну, да. <laughs> Чай міцні нерви, інший чай протинабряковий. Ну, блін, чувак правильно каже, повна херня, можливо, він там стара людина, і його це на цю херню розводять по повній, а він ведеться. Правильно зробив, відправив все обратно, вони його, звісно, не забрали, бо воно їм теж к чорту не потрібно. Цей крем для гоління коштує, по їхнім міркам, коштує 260 гривень. Три крема по 260 гривень. Ну що за херня за 260 гривень? Що вона, де вона робиться взагалі? Експерт-косметик міста Київ. Розводняк. Дядько правильно зробив. Ну, і вони не забрали, очевидно, бо вони теж нафіг не треба. Для них воно взагалі копійчне, але вдома знадобиться. Але вдома знадобиться. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь. Отакі от штуки. Пишіть, що ви про це думаєте, особливо про такі подарки від якогось телемагазина чи розводняка. І про інші речі теж. Побачимось в наступних випусках. Па!